Ця норма дійсно розглядається, і я думаю, що вона все ж таки буде прийнята в Верховній Раді. В чому там суть цієї норми? Питання в тому, що зараз особи, які у віці з 18 до 25 років, але не є в статусі військовозобов'язаних, тобто у яких немає військового квитка або там тимчасового військово-облікового документу, які являються просто призовниками, тобто в статусі призовників вони ще не проходили якусь службу, не проходили базову підготовку, не проходили військову кафедру в вищому навчальному закладі. Вони зараз і так не можуть бути мобілізовані, пряма норма закону. Тобто призовники до 25 років. Але ті особи, які проходили строкову військову службу, які навчалися в вищих навчальних закладах на військовій кафедрі, закінчили військову кафедру, мають звання там лейтенанта, молодшого лейтенанта і мають військову офіцерську спеціальність, вони можуть бути мобілізовані на сьогоднішній день, навіть якщо їм немає 25 років. Те ж саме стосується і тих осіб, які пройшли військово-лікарську комісію раніше до початку військового стану, які пройшли військово-лікарську комісію, отримали військово-обліковий документ, але отримали раніше статус особи обмежено придатної. Вони зараз втратили цей статус після змін до закону від 18 травня, і вони також можуть бути мобілізовані після проходження військово-лікарської комісії. Тобто є отаке нерівноправ'я щодо вікової категорії, тобто особи, які раніше не служили до 25 років, вони не можуть бути мобілізовані, а особи, які служили, але і до 25 років, вони можуть бути мобілізовані. Багато скарг з цього приводу, багато нерозуміння, тому я думаю, що народні депутати вирішили усунути це нерівноправ'я, і цей закон, скоріше за все, буде прийнятий. Для того, щоб розуміти чітко свій статус, недостатньо просто заглянути в свій паспорт і подивитись, що немає 25 років. Тобто треба розуміти, чи було присвоєно статус військовозобов'язаного, на якому обліку зараз перебуває людина, як призовник, як військовозобов'язаний, як резервіст. У них у всіх є різні статуси і є різні підстави для того, щоб в ТЦК надавати ті чи інші документи. Тому перед походом до ТЦК я б радив, як мінімум отримати певну консультацію. Але якщо в ТЦК не чують, в ТЦК не хочуть приймати певні документи, які людина вважає за необхідне подати, ТЦК, військово-лікарська комісія проводить, не приймає медичну документацію, там, яка є у людини. В такому разі варто звернутися до адвокатів. Це не значить, що ви не будете мобілізовані, але це значить, що ви надасте всі необхідні документи і категорія вашої служби буде визначена відповідно до чинного законодавства, а не просто так наобум якимось працівником ТЦК.
Ця норма дублює уже діючу норму. Тобто в Україні зараз під час військового стану, під час особливого стану всі військовозобов'язані у всіх регіонах повинні мати військово-обліковий документ, не тільки в прикордонній смузі або на кордоні. Тобто в будь-якому місті, в будь-якому селищі і так далі людина повинна військовозобов'язана до 60 років мати з собою військово-обліковий документ. Що стосується прикордонної смуги, там в цій прикордонній смузі виникає право перевірки таких документів не тільки в поліції або працівника ТЦК, а виникає право ще перевіряти ці документи військово-облікові у прикордонної служби, у працівників прикордонної служби. Я думаю, що ця норма Кабінету міністрів покликана на те, щоб чітко регламентувати перелік документів, які мають мати при собі будь-які громадяни, які перебувають у прикордонній смузі. Ми розуміємо, що зараз дуже багато випадків, коли затримують осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон, або з метою ухилення від мобілізації, або з іншою метою. І іноді грають на оцих невідповідностях положень Кабінету міністрів і закону щодо того, які документи мати повинна при собі людина і які документи має право перевіряти та чи інша служба. Тому ніякого порушення прав людини в Україні ця норма за собою не тягне, навпаки, вона чітко регламентує, і людина повинна знати, що якщо вона перебуває в прикордонній смузі, вона повинна мати при собі певний перелік документів, в тому числі і документ, який підтверджує його статус військовозобов'язаного.